Їх п'ятеро – однокласники і однодумці, команда «Патріоти» Хмельницького ліцею №11. Вони учасники молодіжної програми ЮНІСЕФ. Її мета – сприяння вирішенню суспільно важливих проблем у громадах.
Вже пройшло три хвилі і 10 команд по кожній хвилі, тобто це 30 команд, починають на різних етапах реалізовувати свої ідеї. Перша хвиля, як сьогодні Кінорум, це учасники першої хвилі вже починають втілювати свої проекти. Спочатку учасники приходять навіть не з ідеєю, а з проблемою. Вони мають бажання щось вирішити. Допомагає організовувати на Хмельницькій області громадська організація «Заходи» дану програму. Фінансується вона за допомоги дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ за підтримки уряду Японії.
Ідея створити кінорум виникла у 15-річної Євгенії, адже, вважає дівчина, гаджети витісняють живе спілкування між однолітками.
Ми погодились поїхати на буткемп, це було 4 неймовірних дня. Ми туди їхали зі словом просто кінокуточок, не кінорум, кінокуточок. Ось така маленька кімнатка. За годину, як ми сюди прийшли, як ми відкрилися, ми заходимо, і таке тепло, така енергія сюди поринає, що ми зайшли, ми як додому сюди зайшли, що от хочеться сісти, посидіти, подивитися фільм, і все, тут дуже комфортно. От ми старалися зробити простір максимально комфортний, щоб люди почувалися як вдома.
Що необхідно для реалізації проєкту, патріоти визначали самі. Для кіноруму придбали проектор, екран та аудіоколонку. А щоб місце ожило і було затишним, теплі пледи і подушки, м'які пуфи і кілька настільних ігор.
У них є ідея, мрія. І ось наша команда «Патріот», от перед нами, суперова класна. Вони мали мрію і вони її реалізували. В нашому навчальному закладі ми, звичайно, велику увагу приділяємо формуванню громадянської позиції оцих небайдужих, класних, світлих, позитивних людей, як наша команда «Патріот». Приміщення, воно буде в розпорядженні саме кіноруму, для того, щоб тут проходили тренінги, комунікація, спілкування.
Перша зустріч в кінорумі за чаюванням.
Я спостерігала, але мені було цікаво прийти і дізнатися, що з цього вийшло в кінці.
Супер. Я дуже пишаюся людьми, які цим взялися. Вони підлітки і дуже велику роботу зробили, щоб досягти такого успіху. Ми будемо сюди приходити на перервах і часто проводити тут час.
Після презентації відбувся перегляд мультфільму «Мавка», який також придбали в рамках програми Дитячого фонду ООН. Навесні 2024-го стартує п'ята завершальна хвиля, на участь в якій можуть подати заявки молоді люди віком від 14 до 24 років. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.